Надам відповідь, але після того, як я озвучу всі нововведення. Я не можу відповідати на запитання, допоки я не висловила те, що треба було озвучити. І так, по житловому кодексу, друзі, він скасований. А, з приводу, а, з приводу того, що черги не, не озвучено в новому законі з приводу черг, що буде відбуватися з чергами. Тими людьми, хто стояв у черзі на отримання безкоштовного житла. На жаль, на жаль, немає перехідного цього моменту. Я перечитала весь цей закон, він всього-навсього на тридцять шість сторінок, друзі, але там немає, немає жодних взагалі оцих перехідних моментів, як то воно має відбуватися, як люди, які багато років стояли на чергах, військові, поліцейські, прикордонники, ті, хто потребував поліпшення житла, взагалі того всього немає. Так, ютубчик, напишіть, ви мене чуєте чи ні? Бо модератор мені пише, мене на ютубчику не чутно. А, так, і так, про що? Про що ми, про що ми з вами говоримо? Нововведення, які ще, значить, буде створюватися житловий фонд по кожній громаді. Яким чином він буде наповнюватися? Нагадую, от я багато разів вам а, постійно, ага, дякую, Саманто, є чутно, супер. Маю надію, що Рафіка я вже заблокувала, ніхто більше цей не буде мені зараз телефонувати, щоб говорити, яка я красива. <laughs> Мені приємно, але не тоді, коли я роблю стрім. А, значить, дивіться, про що йде мова. Всі, хто, хто не приватизував або не встигне, ще є період до другого червня двадцять шостого року приватизувати. Приватизація квартир, друзі, нагадую, зараз діє. Хто не встигає приватизувати квартиру або гуртожиток, по яких своїх причинах, ви маєте розуміти, що ваше майно перейде в оренду. Це не буде ринкової вартості оренда. Як вона буде формуватися, ця ціна, знову ж таки, в цьому законі, про який ми зараз говоримо, я його перечитала, тут алгоритму немає, немає. Ви маєте розуміти про що? Що наразі ті, хто не приватизують і не зможуть це зробити, гуртожитки, квартири, які вам колись або вашим дідусям, бабусям видавалися від держави або від тих, відповідно, установ, організацій, підприємств, де там ваші родичі колись працювали, або ви працювали, вам було видано від держави, то, на жаль, на жаль, ви маєте розуміти, що опції далі приватизувати після другого червня двадцять шостого року у вас не буде, кажу одразу.
А з приводу того періоду, що ви коли, от зараз бажано, хто зараз слухає, да, ви не зробили це, хоча б зараз займіться цим питанням, хоча б подайте документи, бо потім хоча б в судовому порядку можна буде дозавершити цю процедуру. Бо якщо ви нічогісінько не будете робити, то, ну, як то кажуть, ви будете платити за це орендну плату. І я зараз не шуткую. Тобто всі, хто не захочуть приватизовувати, вважаєте, що держава вам колись щось дала, воно все вже ваше. Е, ваше право в це вірити. Я як юрист, адвокат маю вам відкрити очі і сказати: ні, друзі, допоки ви не приватизували це майно, це не ваше майно. І, звісно, вам можуть виставляти рахунки потім на оренду. Так ось оцей новостворений фонд, про який йде мова, коли буде оцей перепис всіх квартир і гуртожитків, які не змогли або не захотіли люди приватизовувати свій час, з цього всього масиву буде цей фонд формуватися. По-перше, буде перелік, єдина оця інформаційна система, де буде все таке майно на обліку. І тоді всім, хто проживає в цьому майні, буде запропоновано платити орендну плату. Повторюсь, як ця сума буде формуватися, чи буде вона прив'язана до ринкових показників оренди, на жаль, станом на зараз я вам не можу. Вибачаюсь, ну. <laughs> Тому ми робимо запис з колегою на консультації, тому що ось навіть не можна висловитися, щоб не втратити, як то кажуть, з вами зв'язок. Так ось, ви маєте розуміти, що орендна плата буде тоді стягуватися, якщо ви не хочете з'їжджати з того майна, яке ви не зможете приватизувати вчасно. Це велика проблема для більшості людей. Я розумію, що, можливо, вам зараз складно, особливо хто є за кордоном, займатися цим питанням, але знайдіть, будь ласка, можливість, пошукайте, можливо, по місцю юристів, які могли б вам цим допомогти. Скажу одразу, ми це питання в роботу не беремо. У нас зараз завантаження по іншим напрямкам, але, але ви маєте розуміти, що тут іде максимально нерівнозначні оці зміни. Тут вбачається і порушення Конституції, це право на житло. Чому я на це, на це акцентую? Тому що, я ж кажу, перечитавши ці всі нововведення, тут не зазначено, яким чином це все буде реалізовуватися, чи буде механізм безоплатної, безоплатної видачі. Тому що якщо ми відкриємо цей розділ, він має назву, це другий розділ, хто буде читати і там перевіряти, що я вам наговорила, так? Тому що ми ж проекти, законопроекти з Христиною читаємо по документах, по реальних текстах. Так ось, тут є реалізація права на житло шляхом будівництва і придбання. Тут є реалізація права на житло шляхом оренди. Це те, що я вам своїми словами по-простому описала, що якщо ви не приватизували квартиру, не хочете з'їжджати, ви мусите за неї платити оренду.
Оренду, розумієте, значить, і ще тут написано е, державне приватне партнерство, механізм будівництва. Далі е, тут ще історія з тим, що оператори, значить, тут буде, е, буде розроблятися механізм будівництва е, з певними програмами. Значить, буде створюватися єдина інформаційна аналітична житлова система. Це те, про що я вам казала, по-простому, це єдина база всіх, всього житла, яке не приватизоване. Тобто, з чого будуть качати потім гроші? З оренди, яку ви маєте платити, якщо ви хочете продовжити в тій квартирі, де ви жили, там ваші бабусь, дідуся, дідусі, тато, мама, ви, ваші діти, тобто всі, хто жили і вважають, що це квартира їх, але нічого не зробили, щоб приватизувати, готуйтеся, друзі, платити оренду. Із цих коштів, які ви будете сплачувати, буде формуватися оцей новий фонд, з якого буде йти фінансування далі для тих людей, які потребують поліпшення умов, категорії, які передбачені за старими нормами видачі доступного житла, це військові, поліцейські, прикордонники, судді, прокурори. Тобто в нас багато категорій, хто взагалі має право на видачу цих, відповідно цього житла. Знову ж таки, я от прогортаю ще раз, думаю, щоб себе перевірити, для того, щоб вам чітко сказати, тут не бачу механізму саме безкоштовного отримання житла. Тут мова йде про якісь програми, тобто, я так розумію, з цих нових змін, оця опція, коли були видачі безкоштовно, безкоштовно майна, ви маєте розуміти, що тут це не передбачено. Олена Васильківська, до якого числа треба приватизувати квартиру, подайте документи хоча б до другого червня дві тисячі двадцять шостого року. Це ми прив'язка до втрати чинності закону України про приватизацію майна. Це не до цього, ем, не, не до цього закону, це я просто окремо ще вивчала питання з приводу приватизації майна, так ось там припиняється ця вся історія з другого червня двадцять шостого року. За умови, якщо ще трішки не пролонгують військовий стан. Друзі, але на пролонгування не варто надіятися, будь ласка, будь ласка, займіться питанням приватизації. Знову ж таки, тут не зрозуміло, що ми будемо робити з гуртожитками, тому що тут взагалі про гуртожитки, про можливість е, е, приватизації, тут все Хто має гуртожитки, друзі, готуйтеся до того, що якщо ви не встигнете приватизувати, біда. Знову ж таки, змусять платити оренду, але не буде, не буде можливості вам його взагалі, ну, приватизувати. Взагалі. Якщо з- з- зі звичайним фондом там квартири це якось плюс-мінус зрозуміло, то з гуртожитками взагалі біда. Взагалі аргументація цього законопроекту – це те, що радянський житловий кодекс застарів. Застарів. А, але ну, застарів так, що тепер виходить, що нові зміни вони перекривають настільки, що втрачається оця тенденція безпосередньо отримувати житло для категорії осіб, які стояли багато років, які багато років стояли на черзі і зараз не зрозуміли, чи дадуть їм можливість це отримати. Знову ж таки, втрачено, це й не прописано, а отже, не зрозуміло, чи буде це якось зберігатися чи ні. А, взагалі не прописана історія з приводу надання безкоштовно військовим житла. Знову ж таки, я зараз, поки з вами говорю, ще раз скачала собі текст зауважень юридичного відділу Верховної Ради. Тут зазначається, це про те, що я вам казала, що не бачу захисту прав учасників бойових дій. Так ось, юридичний відділ в своїм коментарях до цього законопроекту, знову ж таки, після завершення стріму я вам надам посилання. Тут мова йде про те, що не, значить, що тут будуть прогалини у правовому регулюванні, підтверджені тим, що законопроект не в повній мірі. Тут історія з тим, що не містить перехід від існуючого правового регулювання до нового відносно поліпшення житлових умов для, для ветеранів війни, для учасників бойових дій, для людей з інвалідністю внаслідок війни, сімей загиблих ветеранів війни, сімей загиблих захисників та захисниць України. Тобто тут, знову ж таки, ще одна прогалина є. Е, значить, ви ж пам'ятаєте, що станом на зараз, допоки не було скасовано старий е, житловий кодекс, першочергове право на отримання безкоштовних, безкоштовне право отримання житла мали військові або члени їх родин, якщо там військовий загинув, зник безвісти, тобто члени родин мали право.
Не прописано в новому законі. Не прописано, друзі. Я от зараз ще помітки читаю юридичного відділу. Тут зазначається, що е, категорії осіб, е, мають, які мають право на позачергове отримання забезпечення житлом площею, житлова, зокрема, особи з інвалідністю внаслідок війни, учасників війни, сім'ї загиблих, померлих ветеранів війни, сині, сім'ї загиблих захисників, захисниць, е, не прописано. Не прописано. Але, друзі, в нас багато законів, які регламентують захист взагалі цього права. Не знаю, по якій причині це не вписано. Не, не розумію, чесно. Я просто перечитала ще раз і ще раз. І ось я відкрила щось, в мене просто не завантажувалося, бо світла зараз немає, і дуже поганий інтернет. Зараз закачався цей файлик. Зокрема, тут теж юридичний відділ Верховної Ради сам зазначає про те, що цього немає. Що вам хочу сказати, друзі? Це загальні такі моменти, про які я захотіла проговорити щодо роботи, як цей буде новий механізм працювати, загалом тільки описано, тобто як буде формуватися нові фонди, але, друзі, дуже велика проблема. Не зрозуміло, як це буде працювати. Тут загальні оці, знаєте, там, що зробити єдину інформаційно-аналітичну житлову систему. Наразі ще є перехідний період, знаєте про що? Тут є частково статті, які Радянського житлового кодексу ще до моменту створення цієї єдиної системи продовжують діяти, але, але тут в чому проблема? Тут ще експертне наукове управління теж тут висловилося. Зараз, секундочку, де тут ці статті? Вони просто, і це я собі ще житловий кодекс окремо відкривала, зараз шукала. Там регламентується, що до моменту, допоки не буде створено єдиної системи цієї житлового, всього житлового комплексу, що не було приватизовано, то ті люди, які чекатимуть поліпшення житла, вони залишаються на своїх чергах. Ті люди, які проживають в гуртожитках, вони теж можуть бути там проживати. Але знову ж таки це перехідний період. Тобто це може бути всього-навсього півроку, а що буде далі, тут не написано. Тому, друзі, ще раз, будь ласка, в кого не приватизовано квартиру, гуртожитки, де ви проживаєте багато років, збирайте документи, звертайтеся до ЦНАПів, вам нададуть перелік документів, вивчать вашу ситуацію. Узгодьте, будь ласка, вам треба приватизовувати майно. Це вже не дуже, це не хіханьки-хаханьки, як мені іноді пишуть, що мені все дали безкоштовно, що я ще маю робити?
Шановні, ті, хто так думають, ваше право. Я як адвокат мушу вам нагадати, в нас діюче українське законодавство. Якщо ось таке прийняли, а це прийнятий вже документ, який пішов на підпис. На підпис, це вже усталений документ. Тому, будь ласка, займіться вашим майном, щоб воно було ваше, тому що не приватизовано, не ваше. Інакше ви, якщо не зможете, не зможете приватизувати і не захочете це робити, то е, ви нічого не зробите. З приводу житлового, е, службового житла, Наталія, житлове, службове житло не будуть давати вам приватизувати, кажу вам одразу. І за новими змінами, Наталія, теж службове житло буде видаватися тимчасово. Поліцейським, прикордонникам, митникам, військовим. Тут іде можливість житло надавати службове тимчасово. Тимчасово. Тому, будь ласка, оцей момент, тут його не обійти. Але якщо вам видавалося житло, коли ордер, але воно не має статусу службового, не там от ви приїхали, да, до військової частини, там одна та сама квартира, всім переходить, хто поїхав, ви заїхали. Тобто це є житло, службова квартира. То таку службову квартиру вам військова частина не дасть приватизувати, бо там є певний статус. Там треба уточнювати, яке житло можна приватизовувати. Знову ж таки, вам це можуть сказати, відповідно, в ЦНАПі, коли ви будете там уточнювати. Наталія, я живу в ньому тридцять років. Я розумію, але те вас змусять тепер платити за це оренду, якщо вас не будуть виселяти. Тому що ви ж розумієте, хто не згодиться платити оренду, це буде виселення. Такі от історії. Добре, друзі, будь ласка, діліться вашими враженнями щодо проєкту цього. Точніше, це вже закон. Просто номер ще не присвоїли, тому я кажу, це проєкт. Він проголосований, прийнятий в другому читанні тринадцятого нуль першого. Сьогодні ще будуть доопрацювання робитися, і він піде на підпис і буде опублікований. На наступний день після публікації, нагадую, цей документ буде діючий. А Олена Леонова, кооперативні квартири не приватизовуються. Ви вже є власником, ви були як пайова участь, ви сплатили за це кошти. Друзі, нагадую, кооперативні квартири не потрібно приватизовувати, ви вже є власниками. Добре, буду завершувати стрім. Бажаю вам мирного неба. Зараз я вам посилання залишу, друзі. Будь ласка, лайки, репости, ваші коментарі в плюс, щоб багато, більше людей побачило цю важливу інформацію. Ще постараюся коротке відео вам зняти. На зв'язочку.